Головне про події 7 травня. Кілери ФСБ готували замах на Зеленського. Путін знову вважає себе законно обраним президентом та готовий до війни з НАТО. А у шведському місті Мальме стартувало Євробачення. Докладніше далі. Контррозвідка та слідчі СБУ запобігли замаху на президента Володимира Зеленського та інших високопосадовців, зокрема голову СБУ Василя Малюка та очільника ГУР Кирила Буданова. Теракт готувала мережа агентів ФСБ, до якої входили двоє полковників управління Державної охорони України. Їм загрожує довічне позбавлення волі. У Росії провели так звану інавгурацію диктатора Володимира Путіна, який фактично знаходиться у владі з 2000 року. Після проведених Кремлем нелегітимних виборів він правитиме країною ще 6 років. Серед європейських держав у церемонії взяли участь лише Франція, Угорщина, Словаччина, Греція, Мальта та Кіпр. Путін уже готовий до невеликої військової операції проти країни НАТО, заявив керівник служби військової контррозвідки Польщі Ярослав Строжик. За його словами, це може бути Нарва або Шведський острів. У Великій Британії сталася потужна кібератака на базу даних місцевого Міноборони, яка могла спричинити масштабний витік особистих даних військовослужбовців Об'єднаного Королівства. За даними журналістів Sky News, кібератаку здійснили китайські хакери. Хамас заявив, що приймає умови перемир'я. Проте умови, що були висунуті раніше, не влаштовують вже Ізраїль, тож військова операція в Рафасі триватиме. Наразі палестинці повідомили CNN про 23 загиблих у місті внаслідок ізраїльських авіаударів. Стартував 68-й пісенний конкурс Євробачення 2024. У першому півфіналі на сцену вийдуть учасники та учасниці 15 країн, серед яких представниці України Джері Хейл та Альона Альона. Також за місце у фіналі Євробачення змагатимуться Кіпр та Сербія, Литва та Ірландія, Польща та Хорватія, Ісландія та Словенія, Фінляндія, Молдова, Азербайджан, Австралія, Португалія та Люксембург. Кому випаде щастя потрапити у фінальну десятку, дізнаємося вже за кілька годин. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.